Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Дуже багато зараз розмов щодо карти CUKR. Звичайно, я розумію громадян України, які в Польщі, яких близько мільйона, які не знають, як далі буде відбуватися процес легалізації на території Польщі. І на цьому виникають, вилізають, просто з'являються фірми, які пропонують легалізуватися, зробити карту CUKR. Я думаю, що багато хто вже бачив відео різних, реклами, де фірми, посередники, люди, блогери, не знаю, хто там ще, пропонують податися на карту побиту, вже говорять, скільки це буде коштувати, який список документів і того подібного. Але хочу нагадати всім громадянам України, які мене дивляться безпосередньо з Польщі, карти CUKR ще немає. Я говорю, що зараз спішити поки що на карту CUKR немає причин, тому що її ще немає. Польський уряд говорить, що вона буде. Польські урядовці говорять, що вона буде. От коли вона тільки з'явиться, от тоді ми безпосередньо поговоримо про перелік документів, про те, скільки це буде коштувати і яким чином податися. Але сьогодні є офіційна інформація на gov.pl, офіційний портал Польщі, де є гарно розписано, що і до чого щодо карти CUKR. Я рекомендую зараз разом цей матеріал прочитати. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписалися, то підпишіться, будь ласка, на цей канал. Тут завжди кожного дня цікава та важлива інформація для громадян України, як за кордоном, так і в Україні. Підпишіться, дякую. Отже, відкриваємо gov.pl і читаємо останнє повідомлення. Управління у справах іноземців отримало повідомлення про недобросовісну практику, яку використовують посередники для отримання карток побиту CUKR. Тому управління хотіло б нагадати вам, що заявки на таку карту побиту будуть доступні лише онлайн після запуску спеціальної системи, але її ще не запустили, її ще немає. Зміна закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території України, яка набула чинності 1 липня 2024 року, запровадила новий шлях для подальшої легалізації проживання громадян України, які перебувають під тимчасовим захистом. Це дозволить особам, які користуються тимчасовим захистом, отримати карту побиту з позначкою CUKR, дійсною протягом 3 років. Заява на отримання карту побиту подаватиметься виключно в електронному вигляді за допомогою онлайн-сервісу. Онлайн-сервіс. Ви не будете нікуди йти, ви нікого не зможете послати замість себе. Ви зможете це самостійно зробити, скоріше за все, в комп'ютері або в телефоні. Що надається управлінням у справах іноземців за спеціальною формою, яка буде зазначена у відповідному нормативному акті. Ще немає.
Нормативні акти, що регулюють цей процес, набудуть чинності лише після запуску спеціального онлайн-сервісу, а детальна інформація про цей процес буде надана заздалегідь. Ще немає. Це я до тих, хто шукає вже інформацію, як податися на карту побиту CUKR. Ще немає нічого, щоб подаватися взагалі. Тим часом відомство отримало повідомлення про недобросовісну практику, яку використовують посередники для отримання таких карток побиту. Ця практика полягає в пропонуванні платних послуг з так званого скоординованого подання заяв на картку побиту CUKR. Ці посередники вводять в оману своїх потенційних клієнтів, натякаючи, що лист, який дозволяє приймати такі заявки в паперовій формі, був надісланий до регіональних відомств. Тобто вже зараз людей дурять про те, що карта CUKR вже є і вже від їх імені посилають якісь листи кудись. Але немає ще куди посилати, і листів посилати ніхто не буде. Це буде онлайн-реєстрація. Відповідно до цього, управління у справах іноземців наголошує, що подавати заявки на карту побиту з позначкою «раніше мав тимчасовий захист CUKR» у паперовому форматі неможливо. Регіональні відомства не приймають такі заяви. Процедура відбуватиметься виключно онлайн після запуску спеціального інструменту, який буде доступний безкоштовно, без необхідності посередника. Єдиними витратами, які понесуть іноземці, будуть гербовий збір при поданні заявки 340 злотих та плата за видачу карти побиту самого пластику 100 злотих. Все. Детальну інформацію про процес подання заявки на карту побиту з позначкою «раніше тимчасовий захист CUKR» управління у справах іноземців надасть перед запуском онлайн-сервісу. Інформація з цього питання з інших джерел може бути неточною та оманливою. Ми рекомендуємо перевіряти її через офіційно урядові канали. Це є офіційна заява офіційної структури. І ще раз наголошую, карта CUKR, напевно, що буде. Про це вже говорить Польща, урядовий портал. Про це багато хто говорить. Але ще немає взагалі нічого для того, щоб подаватися на карту побиту. Тому зараз щось планувати, не потрібно. Я маю на увазі по карті CUKR. Комусь щось пропонувати, якісь документи збирати теж не потрібно, тому що нема ще є офіційного переліку документів, немає сайту, немає нічого. Але вже повним ходом посередники, фірми, не знаю хто там ще, продають свої послуги, що вони подають на карту CUKR. Що, куди подають, якщо її не існує, її немає. Тому, друзі, перевіряйте інформацію офіційними структурами, заходьте на сайти, читайте, що написано. Ось бачите, з'явилася інформація, і вже можна почитати, це свіже повідомлення. Я залишу посилання під цим відео, ви зможете самостійно з ним ознайомитись. Ви можете мені не вірити, але зайдіть по посиланню та й почитайте. Це є офіційне посилання, це не я собі придумав, це не є сайт невідомо звідки. Це є офіційна структура, і там говориться, поки що немає нічого.
Буде, ми скажемо, повідомимо. Так що слідкуйте, але зараз нема. Не спішіть, не давайте нікому гроші, не давайте нікому ніякі документи і тому подібне, бо ви не знаєте, що треба давати. І я про це в попередніх відео також говорив. Є у вас зараз можливість податися на карту побиту по роботі, подавайтеся по роботі. Є у вас можливість якось інакше легалізуватися в тій чи іншій країні, легалізуйтеся. Але чекати карту CUKR можуть тільки ті, хто не має можливості податися на інші документи, на інший спосіб легалізації. Я це говорю і це намагаюся донести. З'явиться вона. Вона точно не з'явиться от завтра, а післязавтра треба буде подати документи. Як бачимо, на офіційному сайті є вказано, що вони попередньо повідомлять, попередньо викладуть документи, попередньо викладуть, куди треба, де треба буде реєструватися, яка та анкета буде онлайн, як там, що там. Це буде пояснено. І як воно з'явиться, я так само на своєму каналі про це напишу, про це розкажу. Тому потрібно бути підписаним на цей канал і слідкувати далі. Але і моніторити інших блогерів, повідомлення, сайти, офіційні, неофіційні. Але комусь бігти давати, давайте мені зробіть карту CUKR, якої ще не існує, ну, самі розумієте. І я теж попадаю дуже часто на такі відео, саме, напевно, частіше це в Тіктоці, де вже розказують повним ходом, що вже подаються, вже там півмільйона громадян України отримало карту CUKR або позитивну децизію. Правда, ну, смішно, бо її ще фізично не існує, навіть нема куди податися. Тому, друзі, моніторте інформацію, читайте різні сайти, але перевіряйте на офіційних. Офіційний сайт говорить, немає ще, нема куди бігти, нема що подавати. Це означає, що немає. Ніхто вам збоку, якийсь там посередник чи якийсь помагайко не зробить того, чого немає. Від вас просто візьмуть гроші, вас надурять, від вас потім не будуть брати трубочки телефона, а ви там 2, 3, 4 тисячі злотих, я не знаю, скільки ці послуги коштують, просто віддасте на вітер, місячну зарплату просто викинете і все. І ви потім з тою людиною не зв'яжетесь. Таких випадків є безліч, такого є багато. Не ведіться на це, не біжіть поперед батька в пекло. Почекайте, буде офіційна інформація, я про це повідомлю, інші блогери про це повідомлять. Буде вона опубліковано, тоді ви зможете подаватися. Вам буде дан період на подачу, вам буде дана можливість податися. Не спішіть, нікому не давайте ніякі гроші. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися, напевно, таким трохи попередженням, інформацією важливою, тому що є вже випадки, коли громадяни України до мене звертаються і питаються, як там, що там, скільки треба заплатити, чи ви робите, чи ви не робите, до кого звернутися, тут мені вже пропонують щось, що пропонують, ще немає. Тому не ведіться на дурниці, на казки якісь незрозумілі. Є офіційна інформація, вона говорить, що того ще немає. Тому або чекайте, або подавайтеся на інші статуси, тобто карта по роботі, воз'єднання сім'ї, віза і тому подібне. Підтримуйте це відео вподобайкою, не забувайте підписуватись, тут важлива інформація. До зустрічі в наступних відео.